Влада здолала стометрівку у міському парку. Саме таку протяжність має пішохідна доріжка від Лебединого озера до центральної частини парку. Роботи ще не завершено, але вже сьогодні цією алеєю з приємністю прямують сотні кам'янчан.
Ну, це величезна кількість, це тисячі людей, які проходять по цій доріжці. Вона завершена. На це треба було два тижні. Два тижні із-за того, що вона не зовсім звична, вона така з хвилькою. А, вона має сто метрів, вона має двісті двадцять метрів квадратних, а так, якщо погонних, то сто метрів. А вартість цієї доріжки п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто п'ятдесят п'ять тисяч відділяло нас від такої гарної дороги. Ми їх знайшли, зробили, а вона виконана в такому стилі, е, ну, Кам'янець сам придумав цей стиль, він називається листопад. Може, із-за того, що ми робимо, коли па-, падає листя, але якщо ви бачите, то вона зроблена в такому стилі опалого листя. Вона, а, подобається людям, бо весь цей час ми тут слухали, що про нас кажуть. Вона подобається. Ми її вже завершили. Єдине, що залишається тільки встановити світло. Тут буде всю ніч світло, п'ять опор вони вже виготовлені. І міський голова вчора ще сказав подумати над тим, чи є необхідність встановити ще невеличку, м, огорожу. З одної сторони, можливо, для людей, е, такого похилого віку, можливо, треба буде їм, ну, на щось опиратися. Ми над цим зараз думаємо. Маємо сьогодні ще сказати, скільки б це коштувало. По великому рахунку, ця, е, ця, е, доріжка з'єднує, ну, центр з, е, Новопланівським мостом і з Лебединим озером. А ми маємо, маємо завершити її отаким, отаким гарним, отаким гарним, а, ескізом такого сонця. Він якраз буде влаштований нижче по цьому. Тобто люди, які будуть йти по доріжці, вони будуть бачити внизу сонце.
Така активність комунальників позитивно вплинула на власників кафе «Стрілець». Принаймні вони почали зводити мур і навіть пообіцяли реанімувати свій об'єкт. Інші інвестори, побачивши благоустрій прилеглої території, звернулись до міського голови з пропозицією облаштувати тут Альпі-парк, як це зробили у Буковелі та Хмельницькому.